Друзі, вітаю кожного із вас. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Бог щедрий прямо зараз у ваших обставинах. Бог щедрий в вашій роботі, Бог щедрий в вашому бізнесі. Бог робить великі, неймовірні дива, чудеса в вашій економіці, в ваших фінансах. Бог зцілює вашу економіку і Бог зцілює ваше фізичне тіло. Амінь, амінь, амінь. Він може це. І Він сильний, і Він хоче виливати свою славу. Амінь. Згадую позаминулу передачу, коли я говорив, що Бог постійно посилає своїх людей до інших людей, щоб вони спаслися. І Бог розглядає нас як послами Царства Небесного. От є посол України, і він представляє інтереси і представляє цінності України в тій країні, де вони знаходяться. І ось Господь розглядає мене і тебе, що ти посол Царства Божого. І він говорить, я тебе посилаю з моїм листом, листом, в якому я говорю, що я люблю людей, я хочу, щоб вони прийняли мене особистим Господом і Спасителем і спаслися. Він говорить, ви свідки мої, ви уповноважені, ви посланці, ви посли. І я хочу, щоб ви виконували велике доручення і продовжували мою роботу в тому, щоб люди спасалися, приймаючи Божу благодать, яку вони мають в мені. Тому що ми не можемо спастись своїм розумом, своїми силами, своїми справами. Ми спасені Божою благодаттю, а ми це приймаємо вірою, тому що Господь це звершив, і ми в це повірили. І ми маємо велику вдячність Богові за це. І ось один з текстів. Коли ми бачимо велике доручення, ми бачимо, що Бог говорить, ви посланці, ви посли. Один з текстів, це Дії один вісім, написано, що ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете моїми свідками в Єрусалимі, Іудеї, Самарії та аж до края землі. Виникає питання, Чи прийняли ми вже, як народжені згори, силу Духа Святого? Так, ми прийняли. Ми прийняли. Тоді апостоли чекали. Господь сказав, не відлучайтесь від Єрусалима, чекайте обіцяного, про що ви чули від мене. А тут ми бачимо, що як Дух Святий Він злинув, як Дух Святий прийшов на апостолів, прийшов на церкву. І тут написано, ви приймете силу. Ми вже прийняли. І апостоли потім приймуть і підуть до людей, будуть провідувати, будуть церкви відкривати, будуть заходити в домівки, будуть всім свідчити, всім говорити про Христа. І ця ідея, вона сьогодні для новозавітньої церкви. І коли тут написано, це Лука, він передає в діяннях те, що Господь сказав, але ви приймете силу. Ми вже маємо Духа Святого, ми прийняли Духа Святого, і Він зійшов до нас. Ми сьогодні маємо Його і в собі, і над собою. Ми маємо сьогодні Духа Святого, який проявляється в своєму помазанні і в нас, і над нами, і через нас. І Він говорить, ви будете свідками, свідками. Ви будете свідками. Ви не просто там пастор або брат Вася. Ні, там написано всі, хто прийняв Духа Святого. Ми ж помазані на те, щоб бути свідками Господа Ісуса Христа. І тут написано де? В Єрусалимі, Іудеї, Самарії та аж до краю землі. Ти скажеш, пастор, я до Єрусалима нічого не маю, в Іудеї я не був, в Самарію не їздив. Який край землі? Я з свого села не виїжджаю нікуди. Давайте подивимось це як на прообрази, як на духовні речі. Давайте подивимось це таким способом. А що таке Єрусалим? Єрусалим – це твоє служіння, воспасіння. Тебе особисто як помазаної Божої людини, яка прийняла Духа Святого і має свідчення про Бога, має цю благу звістку в своїй родині та серед своїх родичів. Це служіння в Єрусалимі. Це щось близьке. Єрусалим. Далі буде трошки щось дальше. Це Іудея. Це щось абстрактніше, щось більше. Це твої друзі. І Господь хоче, щоб ти служив своїм друзям, щоб ти запросив їх на зібрання, щоб ти почав молитися за них, щоб ти почав читати з ними Біблію, можливо, скинув їм якусь проповідь послухати, запросив на якусь зустріч, служив во спасіння рідним, близьким, родичам. Іудея. Самарія – це ті люди, які є м- з тобою співпрацівники на роботі.
Ти бачиш їх день, кожен день. Це і не близькі, і не зовсім чужі люди. Ти з ними працюєш, або в тебе є спільне хобі, ви ходите там з палатками, ви бігаєте, займаєтесь в спортзалі, у вас якесь спільне хобі, або ти з ними граєш в футбол, ловиш рибу. Ці ж люди, вони потребують благодаті Божої, Бог же хоче їх спасти. Я їх не знаю, ти з ними поруч. І Бог хоче, щоб благоухання Христа, воно розповсюджувалось через тебе, щоб ти там був пророчим голосом, щоб ти зрозумів, що це твоя відповідальність сьогодні служити цим людям, щоб ти побачив себе на місії, що ці люди дозволили тобі війти в їх соціум, і ти можеш там бути свічкою на світильнику. Ти можеш оселяти, ти можеш впливати, ти можеш світити, ти можеш молитися, ти можеш свідчити, ти можеш давати приклад, ти можеш обозначити себе, що ти християнин. Звернути їх погляд на Христа, тому що ти християнин, який прославляє Христа, величає Христа в своєму житті і до краю землі. Це невіруючі люди. Це невіруючі люди, їх багато. Коли ти йдеш десь мимо зупинки, там плаче жінка, це є можливість підійти, запитати, як в неї справи, чи потрібна їй допомога, чи можу я за вас помолитися, чи можу я щось сказати у ваше життя. Наскільки наше серце відкрите для служіння рідним, близьким, родичам, тим, з ким ми працюємо, невіруючим, ну взагалі незнайомим людям. Тому що Господь споглядає на нас, як на посланців своїх. І Він говорить, я хочу, щоб кожен з вас залишився вірним, щоб ми виконали те доручення, яке Господь говорить на наше особисте життя і на загальне служіння Його церкви. Тому, друзі, давайте побачимо себе, що ми сурма Божа, і Бог сурмить через нас, що ми Божий шофар, що ми інструмент в Його руках. Коли ми співаємо оцю пісню «Я твої ноги, Господь», ми її співаємо, чи ми дійсно ноги Ісуса? І ми підемо в ці дома і підемо до цих людей. Ми твої руки, Господь. Ми твої уста, Господь. А руки твої, вони когось підтримують, вони комусь служать. Ти кладеш на когось руки, помазуєш оливою, ти береш когось за руку, приводиш до Ісуса. Ти говориш своїми устами. Я не хотів би просто співати, я хотів би так жити. Тому я не хотів би співати, я хотів би так жити. Амінь.